Ну все, я вийшла з госпіталя, надали мені першу допомогу. Госпіталь Пастеу, амбуланс, вхід. Витягнули кліща, слава тобі, Господи, вже перестало боліти мене. Дивіться, які тут краєвиди госпіталю. Яка гора класна. Ну, тепер я можу посміхатися, тому що вже мене не болить. Зараз повиписували купу медикаментів. І тому я йду зараз подивлюся, що безкоштовно буде, що ні. Мені дуже подобається, дивіться, на горі та церква. Взагалі безподобно, класно. І бачите, яка форма. І там на горі щось теж, церква якась. Прапори, пальмочки. Боже, курорт є курорт. Ну, я з настроєм вийшла. То вже плакала і просила, щоб допомогли. Ну, слава Богу, обслуговування в лікарнях безподобне. Молоді, гарні лікарі. Чудесно все. Правда, заводять в кімнату там, де мене завели в кімнату, де в них склад по, по продукції, там всі медикаменти. От. І він питається мене, чи виписувати медикаменти. Я кажу, звичайно, виписувати, тому що я не маю тут нічого у Франції. От. Попробуємо ще французьких лікарств, може будуть хороші. Кліща витягнув за секунду. От, гада того, дохлого, який мені два дня не давав спати, жити. Ну, а тепер я йду на море. Люблю Ніццу. Ніцца безподобне місто.